Уже другі вибори в умовах війни. Чи повірили українці, що мирним голосуванням можуть поліпшити своє життя, показують результати нинішньої явки. І на цю годину маємо ось такі офіційні дані ЦВК. Загалом по Україні вже проголосували майже 41% виборців. Всупереч прогнозам, жителі Буремного Сходу не пасуть задних у голосуванні. Тут найактивніший Дніпропетровськ – 38%. З іншого боку, не виявляють гострої зацікавленості мешканці південних областей. На дільниці прийшов лише кожен третій, а північ країни, навпаки, дала більше, понад 42% голосів виборців. Так само потужно голосує столиця, більше 42%. Центральні регіони загалом ідуть в рівень із Києвом. Найбільша активність виборців традиційно у Західній Україні, явка там 45%. В цілому цифри оптимістичні. Така сама ситуація складалася під час виборів президента 5 місяців тому. Інформація ця оперативно оновлюється. Ми будемо тримати руку на виборчому пульсі. Остаточну картину явки матимемо трохи згодом. До закриття дільниць ще залишається трохи часу. Тож ті з вас, хто ще не встиг прийти на виборчу дільницю, має можливість проголосувати. Бо уже найближче майбутнє України творитимуть ті, кого ми обираємо сьогодні.